Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генерал Суровікін під вартою, затримано та звільнено ще майже тридцять військових, пише видання The Wall Street Journal. Як повідомляє видання, кілька високопоставлених російських військових, у тому числі й генерала Суровікін, затримано через кілька годин після початку заколоту П В К музикантів. За даними джерел W S J, Суровікін знав про плани Пригожина, але не брав у них участі, йому ще не висунули жодних звинувачень. Також видання стверджує, що відомо про тринадцять старших офіцерів, яких затримали для допитів, та про п'ятнадцять військових, яких або звільнили, або усунули від служби. Затримання потрібні для чищення рядів від тих, кому більше не можна довіряти, пише W S J, цитуючи одного зі своїх співрозмовників. Паралельно з цим з Москви ріки дістали тіло невідомого російського генерала. Достеменно тільки відомо, що він командував росіянами на сході. На місці працюють медики та рятувальники, про це повідомили джерела у спецслужбах. Зауважимо, цього генерала неодноразово критикував голова Чечні Рамзан Кадиров. Він звинуватив генерала спочатку у відступі окупантів з Харківської області, потім у здачі Лимана. Можна припустити, що генерала прибрали саме через внутрішні конфлікти російської верхівки. Що ж, репутацію кремлівського диктатора Володимира Путіна після заколоту ватажка приватної військової компанії Євгена Пригожина незворотно пошкоджено. Цього разу глава Кремля зумів утримати в руках владу, але події, що відбулися, говорять про те, що його дні добігають кінця. Як йдеться у матеріалі видання The Telegraph, після заколоту путінська аура непереможності та контролю сильно підірвана його помилковим і невдалим вторгненням в Україну. Тепер буде остаточно зруйнована. Аналітики зазначають, що громадяни країни-терориста Р Ф віддають перевагу жорстокому лідеру без прояву слабкості. Проте заколот музикантів та звернення Путіна до росіян із благанням про підтримку змусили його виглядати слабким. Мільйони росіян, які колись дивилися на Путіна як на свого невгамовного рятівника, людину, яку вони вітали за відновлення гордості Росії після розпаду Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та принижень тисяча дев'ятсот дев'яностих років, натомість побачать ницу людину, йдеться в матеріалі. Також підірвано репутацію найближчого оточення Путіна. Російські чиновники, які вічно намагалися догодити кремлівському диктаторові в надії вислужитися, перед успіхом і прихильністю тепер дивитимуться у бік інших потенційних лідерів Р Ф. Окрім того, аналітики провели історичну паралель і помітили, що російські та радянські лідери рідко виживають після перевороту, навіть якщо він спочатку зазнає невдачі. Замкнений на віллі в Криму Михайло Горбачов пережив переворот прихильників жорсткої лінії Кремля в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але його влада пішла на спад, і протягом п'яти місяців він втратив свою посаду радянського лідера. Через два роки Борис Єльцин направив свої танки на російський парламент після того, як його спробували усунути від влади. Це спрацювало і зміцнило його президентство. Але хаос, викликаний його переворотом, поглинув Єльцина, який почав страждати на алкоголізм.
Напередодні двохтисячного року Єльцин здався після хаотичних шести років на посаді президента і фактично віддав Путіну владу. Зараз ватажок П В К музикантів стверджує, що його крок був не переворотом, а бунтом проти міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу та начальника генштабу Валерія Герасимова, яких він звинувачує в некомпетентності. Але як би не прикривався заколот, Путін – це глава російської держави. Якщо російські солдати боротимуться з російськими найманцями в Росії, його лідерство буде скомпроментовано назавжди. Йдеться в повідомленні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.